Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчення матриці долі, а саме експрес-курс по матриці долі. У нас буде третій урок. Ми вже з вами познайомилися з матрицею, що це за система, які у нас основні точки є. Також минулого уроку я розібрала вам так коротенько канал стосунків і за що відповідають ось три основні точки. Сьогодні хочу ще повернутися до каналу стосунків, а також розглянути ядро особистості. Ми подивимося більше на верхню частину матриці, і я розкажу, які там нюанси існують. Також буде трактування енергій в основних позиціях в матриці з точки зору плюсових характеристик та мінусових проявів, та як прокачати цю енергію. Розпочнемо з каналу стосунків. Хочу нагадати, так, за що у нас відповідають ось ці точки, які ви бачите. В зоні точка К, ось тут у нас, або оранжевий кружечок чакра Свадхістана також, це блок стосунків. Те, що блокує наші стосунки. Здебільшого ця точка знаходиться в мінусових проявах. Ось ця енергія, яка у вас тут стоїть, в мене це 3, у вас можуть стояти інші енергії, 15, 6, 9 і тому подібне. Ця енергія здебільшого знаходиться в мінусі, і вона тягне на дно не лише канал наших стосунків і блокує стосунки в мінусі, а вона також впливає на всю матрицю, тому що це одна із трьох енергій, які знаходяться в кармі особистості. А карма особистості – це такі мінусові прояви нашої особистості, які тягнуть нас на дно, простими словами. Так, якщо не вдаватися там в реінкарнацію, в деталі. І ось цю енергію дуже важливо прокачати. Я давала минулого разу рекомендації, так, блок стосунків і як цю енергію вивести в плюс. Якщо у вас проблеми у стосунках зараз, якщо ви не можете знайти партнера, якщо ви постійно стикаєтеся з одними і тими ж самими проблемами, вам потрібно от над цією енергією максимально попрацювати і вивести цю енергію в плюс простими діями. Які це можуть бути дії? По кожному аркану є своя рекомендація, і вона прописана у вас в додаткових матеріалах, які я вже скидала в клубі. Далі йдемо.
Далі йдемо. Дев'ята енергія, так, ідеальний партнер, людина, яка ідеально нам підходить, і також з цією людиною ви будете почувати себе комфортно. Ця людина, скоріш за все, буде у вашому полі, і ви зможете з цією людиною познайомитися. І ваша задача по цій енергії, яка стоїть у вас на каналі стосунків в центрі, дуже гарно її пропрацювати, щоб притягнути до себе саме партнера, який буде в плюсі, а не в мінусі, тому що та ж сама дев'ята енергія може проявлятися як в плюсових значеннях, так і в мінусових. І якщо ви самі по дев'ятки знаходитесь у мінусі, озлоблені на світ, дуже закриті, такі самотні, волк-одиночка, то, скоріш за все, чоловіка по цій енергії ви собі притягнете також якогось дуже нудного, забитого, який не піклується про себе, не заробляє гроші і взагалі не хоче чогось досягати в житті. В нього є лише свій особистий простір, особисте життя, його це влаштовує те, що в нього є тут і зараз. Тому цю енергію також важливо тримати в тонусі. Також по цій енергії, яка знаходиться в центрі, під сердечком, ви можете звернути увагу, так, яка там стоїть цифра, це може бути вам підказкою, в якому числі може бути народжений ваш партнер. Так, якщо це третя енергія, то людина може бути народжена 3 числа, 30-го, в березні місяці, відповідно, бути огняного знаку зодіаку. Так, також, якщо це там шестерочка, то людина може бути народжена в червні місяці, 6 числа, 24 числа, так, і буде мати ось цю енергію шестерочки, і буде підходити під опис цієї енергії шестерочки. І так і з кожним арканом, в залежності від того, яка у вас тут стоїть енергія. Це не обов'язково, що так буде, але дуже часто так зустрічається ось така закономірність. І що ще хотіла сказати, не обов'язково орієнтуватися на це число і шукати собі там людей, ось, наприклад, якщо дев'ята енергія, то шукати тих, хто народжений там в вересні, або 9 числа, або 27 числа. Можна орієнтуватися також на характеристику ось цієї саме енергії, яка стоїть під сердечком. Так, дев'ята енергія – це люди достатньо мудрі, партнер може бути старший, ніж ви, у вас може бути різниця у віці, вам приємно з ним говорити, спілкуватися. Людина любить особистий простір, любить час проводити наодинці з самим собою. Наприклад, як у мене хлопець, він любить пограти та комп'ютерні ігри, йому ось потрібно його 2 години закритися в кімнаті і пограти комп'ютерні ігри, щоб його ніхто не трогав. Ось такий в нього особистий простір, так він проводить свій час, там 2 годинки раз у 2 дні. І це нормально, якщо людина хоче усамітнитися. І в моєму випадку, у мого хлопця, у нього в зоні комфорту стоїть дев'ята енергія.
Його характер, зона комфорту – це характер людини і те, як він живе, проявляється в цьому світі. А в мене під сердечком дев'ятка, тобто він мені ідеально підійшов і ось такий тандем стався. Тож ви можете дивитися на матрицю чоловіка, якщо ви знаєте дату народження, аналізувати її. І в нього може бути та ж сама, якщо тут у вас шістка під сердечком, то в його матриці ця шістка може бути, наприклад, на верхушечці по лінії жіночого роду, в нього може бути 6, в центрі матриці може бути 6, в числу народження може бути 6, в місяцю народження може бути 6. Якщо в нього в кармі стоїть шістерка, то це означає, що у вас ця енергія, скоріш за все, буде в плюсі, а в нього буде в мінусі, і ви зможете йому допомогти ось цю енергію пропрацювати. Або в нього ця енергія шістка може стояти десь в зоні фінансів, тоді він буде сприяти вашому розвитку в плані фінансів, або ж якщо це матеріальна карма, то навпаки він даний вам для того, щоб ви пропрацювали свої фінанси, звернули увагу там на щось. Але це такі вже другорядні аспекти. Сьогодні більше не про це, але можете звертати увагу. І взагалі не лише під цю цифру, яка під сердечком, так, а взагалі на три показники, які на каналі фінансів. Тому що людина може бути ось по трьом цим показникам. Народжений 6 і 24 числа, і 9, 27, тому що 2 плюс 7 буде 9, так? І в 9 місяці, і в 6 місяці, і в 3 місяці, і 30 числа, і 3 числа. У нас є куди розгулятися. <laughs> Так, про це хотіла сказати, ще такий важливий нюанс. І ще сьогодні я скину вам розшифровочки. Ідеальний партнер. Так, там буде 22 енергії з точки зору саме, який вам партнер підійде, ідеальний. І ви можете дивитися, розрахувати свою матрицю і подивитися, які енергії стоять на каналі фінансів. Так, у мене 3, 9, 6, у вас тут стоять інші енергії, в когось, можливо, співпадають. І ви по тим розшифровочкам, які я вам скидаю, обираєте ось ці три показники, так, і в совокупності оце буде ваш ідеальний партнер. І вам самостійно потрібно прагнути до цих проявів, так, тому що ви не зустрінете людину, наприклад, там по 19 енергії, багатий, успішний, відомий в своїх кругах, там прагне постійно заробляти більше, проявлятися в соціумі. Така людина, ну, ви її зустрінете, так, але буде дуже класно, щоб ви також до цього прагнули, і тоді ви зможете його зустрінути швидше, і вам буде про що поговорити, і ви швидко з ним знайдете конект.
Так, і звертайте більшу увагу на ту енергію, яка стоїть у вас саме під сердечком. Тому що далі на курсі ми будемо також ще по фінансовому каналу розбирати складнощі, які у вас можуть бути в стосунках саме по каналу стосунків. І там ми також будемо розбирати енергії, які стоять на каналі стосунків. І уроки будемо розбирати, що вам потрібно засвоїти, через що потрібно пройти, щоб збудувати гармонійні стосунки. І ця інформація буде вам на все життя. Це не лише курс для того, щоб дати вам такі базові поняття по енергіях. Так, я могла вам скинути значення 22 енергій і сказати, ну ось, підлаштовуйте собі під кожен пунктик. Я хочу, щоб кожен з вас до тих пір, поки у нас існує клуб, щоб ви трошечки розібралися в своїй матриці і вже стали самостійними, можливо, і не зверталися б за допомогою до езотериків, а просто знали, як працювати з тією інформацією, яка у вас є. Тому що ви будете вже набагато компетентніші, ніж будь-який таролог, який не володіє матрицею і який ніколи не був знайомий з матрицею, тому що матриця дає дуже багато ресурсу. Тож, до нових зустрічей. Сьогодні ще буде один урок. Чекайте пізніше.